Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була, така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю до дна. Він мав подобу хижу і звірячу хтивість, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років бив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно десь з усіх боків. Кричав: «Если не моя, то і нічия ти». Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, як колись була. Я ще сильніша, як колись була.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала Господа питає, за що така кара? Стала Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хочуть моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала. Я віками боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати, скільки іще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Господні люди, тільки кату не пробачать ні Господні Люди. Народе мій, красивий і великий, які сини ідуть і йшли за тебе в бій, як ангели, величні і всесилі. Спаси їх, Боже, в небі й на землі.
Українські захисники, воїни світла, бо боронять свою святу землю від ворога, які воювали і воюють уже дев'ятий рік за правду, за незалежність і цілісність своєї держави. І сьогодні ми, як і вся Україна, вшановуємо пам'ять про мужність і героїзм сучасного українського героя, воїна-кіборга, захисника, оборонця.
Всі вони стали символом гідності. Кожен з них чинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши життя за нову, відроджену Україну. Саме їхні подвиги надихають сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією. Ми всі у вічному боргу перед матерями й батьками за те, що вони виростили мужніх і сміливих патріотів. І схиляємося перед дітьми, які втратили батьків. Слово має міський голова Іван Михайлович Кохан.
Вшанування і єдність. Вшанування і єдність. Вічна пам'ять героям. Підтримка. Родина. Розуміння їх проблем. Психологічна реабілітація родин і воїнів, які зараз несуть тяжку службу. Вони за нас. Єдність всіх. Всі як один. Єдність, єдність і ще раз єдність.
Воїне, кожної миті, перебуваючи в жахітті війни, хай не похитнеться віра твоя. Нехай думки будуть чистими, серце палким, дух незламним. А святе прагнення захистити свою батьківщину додасть сили і впевненості в перемозі.
І часто, хоробро захищаючи нас, ви, ймовірно, знаєте, що не повернетесь додому до дітей, дружин, чоловіків та матерів. Проте віра в перемогу від цього стає ще сильнішою, на алтар якої ви кладете найдорожче, що у вас є – своє здоров'я та життя. Тому і передали нам свій заповіт.
Сьогодні знову копаємо землю. Цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимось до неї, ховаємося в ній. Ще живі.
Ми ховаємося за землею, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло й затишно. Ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас. Може, всі.
Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтеся наново скласти нас докупи і благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба.
Адже не для нас це, для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Тільки пам'ятайте.
Не віддавайте нас батькам. Не хочели, не хочемо, щоб батьки нас бачили такими. Нехай вони нас запам'ятають малими дітьми, неслухняними хлопчиками та дівчатками, з рогатками і синцями на колінах, з яскраво нафарбованими губами на маминих підборах, за двійки в щоденнику, з повною пазухою яблук з сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми десь є.
Не віддавайте нас дружинам. Нехай кохані запам'ятають нас красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дістались їм. Нехай чоловіки пам'ятають нас прекрасними нареченими, а кохані по фото у телефоні і згадують наші гарячі губи. Нехай вони пам'ятають наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст.
Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас.
Не потрібно прощальних промов. В тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми й так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею, ідіть, живіть, щоб це було немарно.
Було б добре, якби на тому місці було поле. Колосилося жито, щоб жайвір у небі, і небо, небо, багато неба. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою. Щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку, а вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас.
Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, священну, ласкаву землю. Пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі останній вірш солдатської української літератури. Ще живі і в надії на життя, життя на вільній Україні.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно на душі тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, то віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Повернуться живі.
Живі. Схилімо у глибокій жалобі голови за нашими героями. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними. Вічний спокій душам вашим і вічна вам пам'ять, наші герої. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі.
Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити.
Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо усім за увагу. Все буде Україна!